Віртуозний стрибок, гідний рекорду. На швидкості сто сімдесят кілометрів за годину у боротьбі за кращий результат на ралі Швеції норвезький екіпаж злетів на трампліні на, та подолав у повітрі майже п'ятдесят метрів. Попри те, що під колесами сніг, а організатори закликають бути вдвічі обережнішими, азартний пілот ризикнув, блискуче виконав трюк і помчав далі до фінішу. Наші наступні герої теж марять ралійними перемогами, але поки що освоюють непролазні трускавецькі хащі. Максим Хотіленко детальніше.
Помаранчевий пірат і дикий зелений звір. Поїхали! Так цих залізних монстрів лагідно називають їхні власники. На створення цієї механічної парочки пішло майже два роки і понад десять тисяч доларів. Натомість тепер десятки кілометрів непролазних хащів для них геть не проблема.
Витратив я на нього три місяці, я його збирав. Перед тим, для того, щоб почати то все збирати, десь рік я витратив для того, щоб назбирати самі запчастини. От, отак.
Тут немає нічого зайвого. Кожен вигин, кожен елемент працює на одну єдину мету – підкорювати тернисті гірські стежини. Але ці п'ятисоткілограмові машинки ще й доволі прудкі. Їхня максималка становить сто тридцять кілометрів за годину. Не дивно, що на перший план тут виходить безпека. На Євро ен капі ці баггі легко взяли б шість із п'яти можливих зірочок.
Безшовна труба використана, яка повністю аргонодуговою зваркою зварена, щоб було міцні, міцні шви і щоб я не боявся при перевертаннях, що я можу пошкодити просто себе.
Поки що ці коники-стрибунці підкорюють трускавецькі ліси. Але вже незабаром на пірата та зеленого звіра чекає справжнє випробування – участь у весняних змаганнях з кантрі-кросу.